Колеги, дуже рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми будемо налаштовувати Google Календар один раз на весь, на всі півроку, на весь другий семестр. І зробити це дуже легко. Лиш варто виділити двадцять хвилин і один раз його налаштувати. Причому ми налаштуємо навіть сповіщення. Google Календар синхронізується з вашим телефоном, планшетом або будь-яким іншим гаджетом. Тобто доступ до вашого розкладу буде у вас завжди. І взагалі користуватись Google Календарем – це дуже круто, класно, тому що реально ви можете нічого не забути, дуже швидко з будь-якого гаджета записати нові події і подивитись, чи не співпадають вони в часі. Давайте почнемо. Отож, варто зазначити, що найкраще використовувати різні календарі. Зараз ви у мене бачите розклад ліцею. Ось. І я, наприклад, його вимикаю, і я вже не бачу розклад ліцею. Наприклад, я можу бачити тільки самоосвіту або тільки сімейне. Ось, наприклад. Тепер, як це в мене був календар на грудень. Я повертаюсь до п'ятнадцятого січня, і я хочу створити новий календар, щоб він в мене був тільки на ліцей. Це дуже класно робити, коли у вас, так як у мене, наприклад, є блог, є супровід, є менторство, є самоосвіта, і у вас багато-багато всього, і ви хочете поступово все бачити. Оце такий найкращий моментик. Мої дорогі колеги, ми натискаємо плюсик, натискаємо «Створити календар», і я, наприклад, пишу ліцей. Натискаю «Створити». Звичайно, потрібно буде зачекати зовсім трішечки, буквально одну хвилинку, поки створиться календар, і ми зараз налаштуємо, щоб наші події повторювалися завжди до тридцять першого травня. Все. Ось тут ми повертаємось. І перший урок в мене починається в дев'ять сорок. Отож, понеділок, дев'ять сорок, я пишу дев'ятий А. І дивіться, в мене тут нема дев'ять сорок, але в мене є дев'ять сорок п'ять. Тобто я можу видалити циферку п'ять, написати нулик. І тепер в мене урок триває сорок п'ять хвилин, отже він закінчується в десять двадцять п'ять. Все вірно. Як же мені зробити, щоб ця подія повторювалася завжди? Дуже легко. Ми натискаємо ось тут «Повторювати», налаштовуємо ось тут щопонеділка, і бачите, вже в нас щопонеділка світиться, але нам потрібно ще взяти налаштування. І ось тут після, ось дата і після. Після це означає завершити повторення після там, п'ятнадцяти разів. А дата – завершити повторення після якоїсь дати. Нам потрібна дата тридцять перше травня. Ось. Тобто після тридцять першого травня е, ця подія не буде повторюватись. Отож, я натискаю «Готово». Ось тут обов'язково вибираю календарик «Ліцей» і натискаю «Зберегти». Але тепер дивіться, повториться геть до тридцять першого числа. І нам не треба знов його вводити, не треба знов повторювати. Але в мене дві години в дев'ятих класах. В дев'ятому А в мене дві години. Тобто, щоби не створювати цю подію знову, я можу її дублювати. Я натискаю три крапочки, створити копію. І тепер просто виберу інший час, тому що в мене другий урок в дев'ятому класі – це у вівторок.
І він у мене о десятій двадцять п'ять. От знов нема двадцять п'ять, то я просто сама напишу двадцять п'ять. Ось, і вибираю сорок п'ять хвилин. Тобто я навіть не пишу. Причому, дивіться, повторення також буде. Тобто ви можете копіювати, ну це взагалі весь розклад дуже реально внести в Google Календар всього лише за п'ятнадцять хвилин. Це реально. Якщо один раз зробити подію, потім її копіювати. Далі, припустимо, ви хочете, наприклад, ось цю вашу подію зробити певним кольором. Ось тут вибираєте і собі робите, наприклад, всі розклади у вас будуть саме ось тут, другим кольором. Ось. Так от, е, все, ми зробили, ми молодці. Е, і ось таким чином можна налаштовувати завжди Google Календар. чотири хвилини зайняло відео, це дуже легко. І рекомендую один раз виділити п'ятнадцять хвилиночок, ввести весь розклад в Google Календар, синхронізувати його з усіма своїми гаджетами і собі класно, круто працювати. Дуже дякую вам за увагу, буду дуже вдячна вподобаєчкам, вашим коментарям. Надзвичайно приємно. Дякую, дякую, дякую. До побачення.